Заглянула сонечко у наше віконечко, діткам посміхається, на заняття збирається. Давайте посміхнемось сонечку ліворуч, праворуч. Діти, у сонечка гарний настрій, і у мене теж сьогодні гарний настрій. А зараз до мене поспішає лікар-здоров'ячок.
Доброго дня, малята! Діти, хочу вам нагадати, що можна робити, а що не можна, щоб бути здоровими. І зараз я вас запрошую в гості до казки.
Адже з казкою завжди весело, бо казка нас навчає розуму, дарує щедрість і багатство, знання. Дзвоник дзвінко подзвоню, казку дітям розпочну. Казка називається «Мишеня Мишко і брудні лапки». В одній мишачій сім'ї жило було мишеня Мишко. Воно було веселим і активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі, особливо у футбол. Одного разу Мишко прийшов з вулиці і помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх у свої сірі боки, а лапки, думає, помию пізніше. В цей час мама покликала його до столу їсти. Мишко був такий голодний, що забув про свої брудні лапки. Обід був смачний. Оскільки у мишей немає столових приладів, Мишко їв виключно брудними лапками. Після обіду мишеня побіг до друзів на вулицю, але тут у нього у животі Мишка завурчало. На футбольнім полі ось-ось почнеться гра, а у животику вже почався біль. Мишко вирішив терпіти, бо не хотів підводити свою команду. Від бігу біль не згасала, а все більше і більше боліло. М'яч вже у Мишка, і він біжить, ледве-ледве стримуючи біль. Він вже забиває гол, але радості не відчув. Він заплакав і пішов додому. Його зустріла мама. «Що трапилось?» – запитала мама. «Животик болить, я не зміг більше грати з друзями». Мама дуже засмутилася і покликала лікаря.
Лікар оглянув мишеня і мусив показати язик, пом'яв животик і тут побачив брудні лапки і запитав: "А лапки ти завжди миєш?" Мишко кивнув. "Дивно, а чому ж вони такі брудні? Це не діло." "Я сьогодні забув помити руки перед обідом, просто витер об себе", зізнався мишеня. "Тоді все зрозуміло. На брудних лапках завжди багато шкідливих мікробів і бактерій. Коли ти їв брудними лапками, багато їх потрапило у животик, і тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить. Пі-пі-пі, що тепер мене робити?" "Помий руки, випий таблетку, поспиш і все, біль пройде." Мишеня помила руки над раковиною, випив мікстуру і пішов спати. Йому наснився жахливий сон, як мікроби разом з бактеріями танцюють у животику і кажуть: "Ніколи не мий руки, Мишко, нас буде дуже багато, а потім ми тебе з'їмо." Мишеня прокинулося у холодному поту і зрозумів, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я. Як будеш ретельно мити лапки, то обійде тебе біда. Ось історії кінець, а хто руки миє, молодець. Сподобалась вам казка, діти? А чому навчила нас ця казка?
Що треба мити руки завжди, після прогулянки, перед їжею, після туалету і перед туалетом.
Так, після того, як ми доторкнулися до клавіатури, до мишки, до грошей, ви завжди повинні, діти, пам'ятати, що треба мити руки, сідати за стіл тільки з чистими руками. Діти, зараз ми покажемо, як мікроби бояться мила. Ось у мене є миска з чистою водичкою, я туди насиплю земельку, і вона стане брудною, подивіться. Брудна вода.
А я капну трішки рідкого мила.
Подивіться, як земелька утікла. Це бруд утік, мікроби втікли. Бачите, як боїться мила мікроби? Діти, пам'ятайте, завжди мити руки з милом. Діти, подивіться, у нас є чистий файл. Начебто він прозорий, чистий, на ньому нічого немає. Ну, якщо ми туди покладемо рученята, Рученята чистенькі, біленькі. Подивіться, скільки на них мікробів. Бачите? На наших рученят стільки мікробів. А зараз ми візьмемо тверде мило і будемо мити наші рученята. Ось бачите, як вони бояться.
Мікроби зникають.
Зникають, да. І у нас, давай покажемо лікарю, чисті рученята. Бояться мила твердого?
Бояться.
Бояться. На серветочку.
А зараз я вам хочу показати, як мікроби бояться рідкого мила. Ось у мене по одному боці долоньки з мікробами.
Да, вони брудні, подивіться, скільки багато бруду.
А зараз під струєю ми їх змиємо.
Ой, водичка, подивіться, тримає їх водичка, не пускає їх. У мене чисті рученята, подивіться.
І в мене чисті, бачите?
Діти, подивіться, в нас чисті рученята.
Нята.
Діти, а щоб бути здоровими, треба не тільки мити руки, а ще мати гарний настрій. У мене сьогодні гарний настрій, яскравий, сонячний, і я візьму жовту стрічечку. Ви теж вдома можете обрати любу іншу стрічечку, яка відповідає вашому настрію.
Будь-яку. А в мене сьогодні веселий настрій, тому що я сподіваюся, що всі дітки здорові. І я оберу синій кольор стрічки, як синє небо, так синя вода.
А зараз ми зробимо зарядку і будемо здорові.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
Лікарю, поки ми з вами танцювали і робили кольорову зарядку, до нас пацієнт поступив.
Подивіться, крокодил прийшов, завітав. У нього болять зуби, він плаче. Погляньте його.
Так, в нього карієс, болять зуби.
Так, дійсно.
Він їв багато солодкого.
Подивіться, Одного зуба вже немає.
Морозиво. Ось так, бачу, випав.
Так, Випав. Не можна їсти багато солодощів, морозиво прохолодне не можна. Він
Треба чистити, мабуть, зуби ввечері і зранку, кожен день.
Так, чистити зуби увечері і зранку. А крокодила закінчилася паста зубна. Діти, давайте разом допоможемо крокодилу і їх діточкам зробити зубну пасту. Діти, а зараз ми знаходимось у нашій лабораторії. Одягаємо рукавички, щоб не забруднити наше рученята. І будемо робити зубну пасту для крокодильчиків ось таких. Ось так. Ось у мене є скляночка з водичкою. Так, лікарю, допомагайте. Беріть дріжджі, насипайте ось от сюди кружечку. Отак. Сухі дріжджі. Я пофарбую водичку нашу. Ось так. Так, пофарбую. Так. Додам трішки мила. Так. Перекисню водню. Так, що тут додамо перекис водню? Так. Сюди дрожжі. Так. Давай ще. Ой, подивіться, зубна паста вийшла, яка кольорова. Як ми його назвемо? Для крокодильчиків. Мабуть, апельсинка. Да? Подивіться, давай чистити зуби. Так, давай, давай, давай. Ось так беремо. Ой,
І маленьким крокодильчикам, і великому.
багато. Да. І великому. Дуже дякують вони нам. Діти, яка гарна у нас зубна паста вийшла в нашій лабораторії. Діти, ви зараз самі вдома. І щоб не трапилось біди, вивчіть віршик разом з батьками.
Є правила захисту, всім нам відомі, нам треба завжди їх усім пам'ятати, тож будемо зараз ми їх повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі, це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще самому, або із батьками чи добрим знайомим. В машині чужі пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Загроза життю, то 102 набирайте. Про службу безпеки завжди пам'ятайте. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. Не дивися вниз із вікон, із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то ще й меншого навчи. Мамам треба пам'ятати, дрібні речі не давати, бо голки, шпильки, намистини – то не ігри для дитини. Гудзики, квасоля, біб може призвести до бід. Для безпечної ігри місце вибери і ти. Щоб лихо в хату не пускати, дрібні речі слід ховати. Любі малята, бережіть своє життя і своє здоров'я.
Діти, пам'ятайте, про здоров'я треба знати, про здоров'я треба дбати. Не забувайте дружити з водою і з милом, стежити за чистотою. Всім дітям надсилаємо посилку. Хто отримає, будь ласка, присилайте фото.
Яка гарна посилка, давай збирай бігом, діти чекають. Шампунька, гель для душу, мило оливкове, це ж тверде мило, так? Ой, це ж мило тверде.
Мочалочки ось такі.
Ага, зубна паста, щітка, ага, рукавички.
Рукавички.
Давай.
Це все дітям, да?
Дякую вам. Побігла на пошту відносити свою посилочку.
Діти, будьте здорові, до побачення!